Ти куди ходив? А? Дивись, на який виноват. Виноват, покажи морду. Давай, давай. Ти чого сюди аж причесав? А тут шниряє по цим корчам. Подиви, де от хати аж куди заліз. Ти чого? Як я тебе должна шукати? Мілашик, Мілашик я зву, а ти що? Подивись на його. Ух ти, який вреднюга. Пошли. Ох, ти ж ти подивись. Уже он, уже он готов розвідувати обстановку. Ага, уже готов разведывать обстановочку тут, да? Пошли. Идем. И Моня молодец. Ай-яй-яй-яй-яй, куда ходив Милаш? Ай-яй-яй. <laughs> Давай. Ты вредный який, вреднюга. Пошли. Идем, идем. Давай, давай. А, тепер знов лапу лічить. Конечно. Що ж? Коли я бачу, доходить, а коли не бачу, то може повзти. І як же ж він це все знає? Бо я кажу лапами. Заставляю його лапами. А так, раз, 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 подвернув собі і потяг. Пойдем, чекіст. Идем, идем. Ой, блин.